Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто шукає можливість зустрічі з вами. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну одразу попередження йде, що буде летіти на північ, східно-північний напрямок. Тож будьте уважні і обережні. Так, хто шукає можливість зустрічі з вами? Тут якусь жінку одразу показують і показують, що ви якось, у вас нема бажання спілкуватися з цією жінкою, бо показана для когось з вас ситуація, що вона як підвела вас з якимсь чоловіком. Як, знаєте, от це, я зрозуміла, це дуже мало для кого підійде, але ж показують, і я повинна це озвучити. Тут про трикутник. Тут про те, що ця жінка з цією жінкою зрадив чоловік, отак показано. І це може бути жінка з якогось вашого близького оточення. Шукає зустріч з вами, ви ховаєтесь від спілкування з нею. Отак показано. Далі дивлюсь. Ось тут. Тут інша історія. Тут мені показаний чоловік, який шукає можливість зустрічі з жінкою, яка для нього, от знаєте, ну, така ніжна, така, тут і з кицею він порівнює, і з зайкою він порівнює. Ну, тут просто, може так називати вас і кицею, і зайкою. Тут навіть якось так, знаєте, як перекриває вам дорогу. Тобто він вас знайде, але у вас як не буде планів на нього, ну, принаймні в цей момент чи в цей день. І він як перекриває вам дорогу, що, ну, давай поспілкуємось, давай от все, що тобі треба зробити потім, все потім, давай от зараз просто поспілкуємось.
І тут не просто так знайде, тут показано, що він буде як про допомогу просити. Для когось навіть це коли, знаєте, як до Всесвіту звертається там до вищих сил, що допоможіть мені зустрітись з нею. Так, далі. По роботі то тут кілька людей показано. Чоловік зі своїми якимись там роботами. Щось він там робить і треба до вас потрапити. Клопоту вам додати, якщо чесно, вам не дуже так радісно від його приходу, так ви знаєте собі одразу, що робити побільше. Для когось показаний тут інший чоловік, який як з колективом він працює, як, знаєте, стол такий у нього, і люди сідають за цей стіл, і, ну, це як такі якісь там обговорення йдуть за тим столом. Щось хоче вас запросити до спілкування, якусь ситуацію, як або підтвердити, або спростувати щось буде вас питати таке. Далі, ось тут жінка сумна, по роботі спілкуєтесь, щось хоче з вами обговорити. Там і фінансові теми, і тема за якогось чоловіка, щось таке вона там чи дізналась, чи почула, хоче поспілкуватись. Ось тут чоловік, який хоче побачення з кимсь з вас. Угу. І дивіться, так як показано, <clears throat> найближчі 3 дні людина буде проявлятись. У когось навіть вже у найближчі 3 дні то саме побачення відбудеться. Так, далі. Угу. Чийсь ремонт будемо чути. Так, отут клопіт, який буде додавати вам жінка, це хтось з родини, це о її якихось справах, і вам треба дещо буде навіть плани змінювати, бо треба буде робити те, що вона просить. Тепер показаний чоловік, <clears throat> Теж якийсь клопіт, більш як домашній. Це, наприклад, для когось це може бути людина з вашої родини, а для когось це коли як запросить вас в гості до себе. Але, ну, такі, ви там нічого не робите. Ви приходите і спілкуєтесь з людиною, а він якийсь заклопотаний поряд з вами. І щось дуже хвилюється, щоб вам же ж все сподобалось, щоб все ж було нормально. І це виглядає так, що, знаєте, от ви приходите до нього, а в нього тільки пішов якийсь чоловік, з ним спілкувався, буде з вами щось ну, обговорювати, якусь тему закривати після спілкування з тим чоловіком. Щось, ну, вам цікаво буде. Щось весь час буде звертати, ну, як повертатись до спілкування з тим чоловіком. От щось чимсь він вражений і щось з вами буде обговорювати. Угу. Так, ну тут комусь з вас треба. Це, знаєте, виглядає як, наприклад, батьківська субота. От треба віднести в храм помин по померлій людині. Отак виглядає. І це можуть бути, <clears throat> вибачте, можуть бути сни про когось, кого вже нема серед вас. Ну, як нагадування вам. Так. Так, що в нас тут? Ну, чоловіка одразу показують. Він такий щасливий завжди, як з вами спілкується, бачиться. От, знаєте, ви настрій людині змінюєте. І хоче з вами бачитись, хоче от, не просто там телефонна розмова, а бачити ваші очі, спілкуватись з вами. Це може бути теж ким завгодно для вас, і другом, і братом, і чоловіком, і там хтось, хто просто от є, тішиться, коли з вами спілкується.
Може бути і сусідом навіть, бо десь дуже близько від вас людина. Так, і ще один чоловік, який зараз ви таке враження на людину справили. У людини було своє бачення якоїсь ситуації, а ви дали такі вточнення, що ситуація геть з іншого боку тепер виглядає для людини. І тепер людині дуже хочеться з вами ще бачитись. Виявляється, що у вас є цікава для нього інформація. Що якісь моменти він може з вами уточнювати і, ну, як більш повнішою картина для нього бачиться потім після ваших розмов. Літери Р, О, С. Більш не бачу літер. Це може бути, ну, десь там якась літера ваша, може бути тієї людини, ну, того чоловіка, про якого розповідаю. І це, як, знаєте, ви як працюєте над чимсь, ну, як у вас є точно, ну, там не обов'язково працювати, а є у вас спільні теми для обговорення, такі, які от і вам цікаво, і йому цікаво. Ось так. Все, на цьому закриваю філіжанку, більш тут не бачу ніякої інформації, щоб вам розповісти. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, гарних подій в ваше життя і змін на краще. І обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Всім пока.